З сигналу попередження, тому що спочатку в Криму було так. Потім, в тому ж таки, нашому незламному українському, але тимчасово окупованому Криму було так.
Только что пролетела ракета.
Так и хочется сказать, вот пуля пролетела и ага.
Рядом ПВО не отработало.
Не отработала, говорите, ПВО?
Одну цель сбили сверху, вон она. А что-то все-таки попало. Что это у нас? Район пятого километра, наверное. Капец.
Вот пуля пролетела и ага. Говорите, что-то таки не сбили, да? Хм. А Развожаєв, ну той, який назначив себе губернатором нашого українського Криму, каже, що в Севастополі збиті безпілотники. Правда, чим вони збиті, він не повідомляє, але тим не менше. Каже, военные отразили атаку со стороны України. На данный момент сбито несколько целей. Кажуть, повреждений инфраструктуры не фиксируют. А якби вам було просто цікаво дізнатися правду, то я вам її скажу, мені ж не шкода, дивіться, у нас этой правди просто як гуталіна, завались. Справа в тому, що четвертого січня на території Криму силами Збройних сил України було знищено або ж вражено, він був глибоко шокований, я би навіть сказала, командний пункт з'єднання російських окупаційних військ поблизу Севастополя. Слава Збройним силам України! І ви знаєте, я от тим клятим окупантам навіть трошечки заздрю. По-перше, дивіться, от ми ще, е, як ГУР виконує завдання, не бачили, а вони бачили. Як е, святкувати день народження Кирила Буданова, так почали спочатку святкувати в Криму, а вже потім в Україні будемо. Ви розумієте, до чого це я? четвертого січня народився очільник Головного управління розвідки Кирило Буданов. Відповідно, нічого дивного в тому, що салюти почали лунати з самого Криму, немає. Ну, спочатку була тривога, було так трошечки тривожно. Потім було е, оце от задимлення зі спецефектами. Ну, а потім всі як зрозуміли і почали святкувати день народження Кирила Буданова в Москві.
Це ж скільки іноземних агентів зараз на Красній площаді Москви? Давайте порахуємо. А чи не бояться вони показувати своє лицо? Ну, або те, що е, замість нього. Сподіваються, що по этих рильниках їх не знайдуть? Е, чи якщо вони протверезіють, хоча б, мені здається, такого не може бути, е, на друге, третє, четверте, десяте січня їх тоді не впізнають? Е, та я думаю, що впізнають. Ем... Неочікувано для нас з вами, я думаю, для самої Вірки Сердючки, пролунала пісня «Ще не вмерла Україна» на самій Красній площаді. Ну, по-перше, добре, що вони вже знають слова цієї пісні. По-друге, вони вже вивчили рухи, а хто не скаче, той ми ж пам'ятаємо, та? От, ну, а по-третє, це що взагалі таке було зараз? Хочеться мені спитати. І, в принципі, це зараз не лише до цього перформанса, це зараз не тільки до цієї композиції, це не лише до пісні, яка лунає на території ворожої держави, а це до всього, в принципі, що відбувається на території Росії. Вони там дуже переживали, що у нас в Україні Снігурочку відмінили, тому я так розумію, що костюмів Снігурочок залишилося багато. А чого, може, это папка з СВО вернулся, а ви його домой не пускаєте. Просто який костюм був, такий був. Відпустили тридцять першого грудня на кілька годин додому помитися. От він перший попавшийся костюмчик та і схватив. Хоча, знову-таки, тут ми повертаємося до питання, а чи не є це перевдягання і цей його зовнішній вигляд пропагандою ел ге бе те? Можливо, саме тому йому двері не відкривають? Бо бояться, що щойно вони його запустять, то будуть відповідати всі, як соучасники а, цього похабного вчинку. Напишіть власні думки в коментарях до нашої програми. Буде цікаво почитати.